Вітаю, друзі, на своєму каналі. Мене звуть Наталя. Я до вас сьогодні з новим відео. В першу чергу вітаю вас з місяцем груднем. Він казковий, тому що всі найкращі свята – це Різдво, Новий рік, Миколай Святий, саме в ньому. Завжди любила цей місяць саме через оце очікування див. Я в них вірю, <laughs> незалежно від віку. Ми всі віримо в дива і трохи так по-дитячому відносимося до цих свят. Мені здається, це чудово. І чудеса насправді вони трапляються в тих, хто в них вірить, хто чекає. Звичайно, ми вже не діти, дітям подарунки роблять їх батьки по можливості, а ми чекаємо дива в залежності від наших дій, вчинків, вони до нас і приходять. Я всім нам бажаю в цей місяць дочекатись див як для себе, так і для країни, для кожного і українця, і громадянина України, бо ми розуміємо, що Україна, вона дуже багатонаціональна, і це чудово. Сьогодні буде відео. По-перше, пряжа. В основному буде це пряжа. Я купувала, дещо пробувала, розповім вам за неї. По-друге, в мене є одна готова робота, є плани на пряжу, яку я купила. А найголовніше, я вам покажу саме такий подарунок. Він різдвяний, він святковий, він дуже-дуже гарний. І я забула ще одну роботу, але вона не в'язальна. Це я робила прикрасу на волосся для онуки в садочок. Це для костюму мандаринка. Головне було, з чого робити. Це фоаміран помаранчевий, він став для мене основою. І далі я вже доклала зусиль, щоб моя робота сподобалась і підійшла. І я вже її віддала, все, все добре. Я дуже цьому рада і задоволена. І прошу вас підписати петицію. Це потрібно саме мені. Я залишу посилання під відео на неї, а також ви знайдете посилання в спільноті. Дякую. Зараз я перейду на тему подарунку. Мені приходить повідомлення від Укрпошти, що мені прийшло, ну, посилка, чи, тобто там відправлення, там написано відправлення вам прийшло, заберіть. Я йду з думкою про те, що це документи, яких я чекаю. Приходжу на Укрпошту, в мене взагалі немає питань, що це, я собі отримала, і коли вже я отримала, я розумію, що це коробка. Ну, навряд чи це документи. Я вже прямо там на пошті думаю, дай, дай я розверну, що це за... Тим більше, що там написано прізвище і телефон. Я розвертаю цю коробку.
Ну, явно, що це подарунок, бо дуже гарно запаковано все. І я дзвоню вже по тому телефону запитати, що це, може, ну, чому це мені. Мене ніхто не повідомив ні про що. Телефон не відповідає, можливо, через те, що це було дуже рано, не знаю. Коротше, <laughs> в мене вже така історія була з іншим магазином. Так, це теж подарунок відправив в магазин. Але в мене в минулому році була така сама історія з іншим магазином. Вони мені присилали спиці Аді. І теж вони не повідомили мені, і, і теж на, на пошті я їм дзвонила, і вони не відповідали. Тобто ситуація просто в один в один. Я взяла цю коробку, прийшла додому, ну і так як я, я ж маю все це зафільмувати, я знімаю все це, розпаковка. Зараз я вам все це вставлю. До мене надійшла дуже гарна така посилка спакована з гарним бантом. Е, ну, побачимо, що всередині. Ось така краса всередині. Маркери. А, я зрозуміла, від кого це посилка. Боже, яка я рада, дякую. Подивіться, яка краса. Подивіться, яка краса. А, дуже гарно, по-перше, запаковано, щось тут таке м'якеньке. Подивіться, як гарно запаковано. Знаєте, <laughs> ну, кажуть, нащо його пакувати, все одно це все викидається, але погодьтесь, коли ти відкриваєш коробку і кожний пакунок якийсь, ну, особливий, да? Ти розумієш, що це все для тебе. Ну, це підіймає настрій. Дякую. Боже, це так приємно. <laughs> Дуже дякую. Що сказати, дуже мене розчулив цей подарунок, неочікуваний абсолютно. Я думаю, що тут пряжа. Ну, побачимо. Хочеться якось обережно так відкрити. Було дуже гарно все. Так, боже, яка краса, дивіться. Ой-ой-ой. Там є телефон, я думаю, що можна подзвонити і взнати, що це за пряжа. Що це за пряжа?
Просто кольоротерапія. Я думаю, що це пряжа ручного фарбування. І кожний пакунок, я думаю, що давайте синенький відкриємо ще. Кожний пакунок це тут взагалі така сургучна печать. І ще один. Вони різні, як ви бачите. Я думаю, що в кожному буде ось такий неймовірний подарунок. Я отримала дуже приємні емоції, абсолютно неочікувано, абсолютно, ну, тим більше вони приємні. Так? Чудовий магазин пряжний він. він. Це магазин не декору, це магазин пряжі якраз. Але вони мене покорили своїм саме цим пакуванням. Залишу на них посилання, залишу посилання на пані Віту. В пані Віти канал такий, там є і в'язання, є і інші різні теми. Вона давно живе в іншій країні, я думаю, вам буде цікаво. Так, ще в мене є одна готова робота. Я її ще не знімала ніяк, це бактус. Такий великий. Два метри. В нього розмах цих крил, я його не прала ще. Нічого з... Я ще з ним нічого не робила, не прала. Я його тільки зв'язала і от хочу вам показати. Покажу пряжу. Це шнуркова пряжа. Не вказано на етикетці, який метраж цієї пряжі. Пряжа дуже гарна, м'якенька, це шнурочок, меринос, альпака, достатньо велика, великий процент мериносу і альпаки і трохи акрилу. Дуже приємна, дуже м'якенька, при тому, що альпака має там колотись, але в цьому випадку мені вона дуже класна. Значить, от два метри. Він ще буде, я так розумію, розтягуватись, бо це хусткова в'язка. Глибокий такий коричневий, прям чорний шоколад, такий колір. В'язала я його по боках айкорд, набирала шість петель, три петлі класичними пров'язую, далі нитка перед роботою, три петлі перезнімаю. Розвертаю і знову три петлі класичні пров'язую, чотири рази ряди так пров'язала, і далі я починаю додавати петлю. Одну, першу петлю я роблю з протяжки, далі знову в четвертому ряді я роблю вже петлю, тобто з однієї цієї петлі пров'язую, ну як сказати, спочатку за одну дужку, потім за іншу дужку. І з одного, з одного краю я постійно додаю петлі. Так, в кожному четвертому ряді я додавала. Чому так? Бо, ну, по-перше, я не знала, який метраж пряжі, і Я тому оцей дуже широкий, який в кожному четвертому ряді додає, в кожному другому ряді додається, я не хотіла такі в'язати. Це по-перше. По-друге, в принципі, на мій смак я люблю саме такі, дуже такі, такі кути великі, я ну, не дуже люблю. От, ну, це справа в смаку, це таке діло. Хто як любить. От, наприклад, я в'язала отакий асиметричний, спеціально зв'язала для того, щоб спробувати, чи буде він зручний. Мені здавалося, що це гарно, цікаво, легко в'яжеться. Я пробувала з секційної пряжі, дуже гарно це візуально. Але коли я вже почала його там мостити на себе, як я буду його замотувати, от мені він незручний, я його розпустила. Отак. Я зробила висновки <laughs> собі, що мені все ж таки от такий бактус шарф, тобто от такий кутик невеликий тут є, є чим зав'язати, є як замотати, тут все закрито. Я не можу сказати, що це пряжа тоненька, це пряжа достатньо об'ємна, я тому здивувалася, тому що в мене залишилось сто дев'яносто грамів, в мене залишилось ще десь сімдесят грамів. Тобто в мене пішло сто двадцять, так в середньому. Е, ну, відчуття приємне, ж кажу, ще не прала. Я думаю, що він візуально ще краще буде, з'явиться оцей альпакський пушок і буде взагалі просто <laughs> неймовірно класна річ. Я думаю, що він буде більше, коли я його, ну, після прання і я його заблокую, розтягну. Плюс це хусткова в'язка, яка завжди розтягується. То, в принципі, будь-яка річ, яка на шию, при тому, коли ти її носиш, вона все ж таки подовжується. Ну, має таку властивість, нікуди це вже <laughs> від цього не дінешся. Значить, я в своїх запасах, я навіть не пам'ятаю, на що я могла взяти. Тут на етикетці написано сто дев'яносто грамів. Єдине, що не, не вказан метраж. Значить, в Анже я купувала цю пряжу, там, коли ти заявку робиш, вона там і залишається. І я вирішила, що я там з легкістю знайду метраж цієї пряжі. Але ні, коли я зайшла в своє замовлення, знайшла його, там вже була інша пряжа абсолютно. Ну і тому я, я не знаю, який тут метраж, чесно скажу. Це стокова пряжа, я її давно купувала. Достатньо великий вміст і вовни мериноса, і альпака, акрил. Ну, не знаю, все тут гарно, єдине, що метражу немає. Це шнурочок на такі вироби, як бактус, шарфи, вона чудово підходить. На великі плечові вироби вона також гарно підходить. Єдине, що треба розуміти, що вона не тримає резинки, але все інше в неї все чудово.
Про пряжу. Дещо пробувала. Чому пробувала? Ви писали в коментарях, коли я виставила відео за пряжу від торгової марки Ярослав. Мені багато писали, а чи не пробували ви вовну, а чи не пробували меринос. І от вже холодно, я вирішила піти саме з таким конкретно вже подивитися, що там є по вовні. По-перше, я в'яжу жилети не собі, в якісь соціальні ці програми. Значить, я вирішила, що мені зараз є бажання пов'язати жилети, і я вирішила піти саме в Ярослав. Ну, по-перше, є запити, як там ця вовна. По-друге, мені самі цікаво. По-третє, пряжа недорога, це плюс ще й економії, тобто можна купити більше її на якусь суму, так? І е, хочу вам сказати, що в Ярославі мені пряжа вся колюча, от, е, яку я не пробувала, і це, до речі, не, не в тому справа, що вона в пропитці, а в неї є оцей ворс, який такий жорсткий, і він колиться. І в цьому вся проблема, скажімо так. Значить, з усього, що я перемацала і до щік прикладала, це більш-менш це меринос і оця пряжа, яку я вам зараз покажу. Так, я вам хочу показати, що, значить, я читала коментарі про вовну Ярослав, комусь сподобалось, кому не сподобалось, і питала мене, чи я в'язала. Я ще не в'язала ніколи, саме з вовни. В мене тільки в арсеналі бавовна і бавовна і віскоза. Так? З бавовни я в'язала топи літні, з віскози я в'язала теж топ літній. Дуже задоволена і тим, і тим. Але на зараз я вам от віскозу я дуже рекомендую. Вона мені дуже подобається. <laughs> Насправді вона прям мій фаворит. Бо це така віскоза, вона не злітає зі спиць. От зі спицями з неї чудово в'язати, просто одне задоволення. Так, е, значить, це вовна. сто грам двісті метрів, кольору немає. На позначка, значить, яка відповідає за метраж, сім дроб два. Чому я на це наголошую? Бо я перемацала, до щоки прикладала багато вовн, які там просто всі вовни, які там є. І найменша колкість – це сто відсотків меринос і оця пряжа. Значить, там з таким метражем і з таким складом, а це дев'яносто відсотків вовна, десять па чи п, щось таке. Значить, там є інша пряжа з іншим класифікатором тут стоїть.
Але саме вона колюча, причому вона колюча не тому, що вона в пропитці, а, а тому, що в неї дуже жорсткий і довгий ворс. А в цій пряжі такого немає. От. І за рахунок цього, я думаю, що вона більш м'яка. Вона, в неї теж відчувається вовна, вона не для ніжних щічок, <laughs> це точно. Але, наприклад, на жилети кардигани, тобто на верхній одяг, вона дуже навіть підійде. Я спробувала тіньовий візерунок. І, ну, просто він меланжева, ця пряжа, і вона нерівномірна. Бачите, тут є, є вкраплення такі. Ну, мені такі фактури дуже подобаються. Я в'язала з такої дуже схожої фактури собі кардиган рожевий, він, вона дуже нерівномірна, плюс такий ефект меланжевий, дуже гарний колір тут. Значить, в принципі, тіньовий узорок непогано, але він, знаєте, такий не яскраво виражений, скажімо. Коси теж нормально абсолютно. Резинку ця пряжа не тримає, я вам хочу сказати. Це просто не перший мій зразок, я вже тут пробувала резинки. А, десь у мене, чекайте, забула показати. Це в мене вже зразок, це я його вже прала, я його вичухувала, щоб він, ну, пропитка ця зійшла. Я не можу сказати, що він став м'якіший, можливо, його ще треба попрати, можливо, ну, коротше, м'якішим він не став. Резинка, ну, умовна. Ну, я не відчула, що вона тут тримає резинку, бачите? Вона і не розпливається, але і не тримає як таку. Коротше, ось так. Це вже прана річ. От. Якщо я в'язала в кардигані свій, то я навпаки, я тримала постійно такий зразок, вже випраний, бо різниця була суттєва між тим, що я в'яжу, і це рапуча нитка, і між тим, яка вона вже після прання буде. А тут трохи є різниця, але не така разюча, як от тоді була. Тому це так, щоб мали на увазі. Але я вам хочу сказати, що якраз в, таку, в такій пряжі, яка не дуже тримає резинку, мені найбільше подобаються арани і коси, бо вони як, якраз отак трохи розпливаються і видно всі їх нюанси. То в цьому випадку я вважаю, що це навіть плюс. Я думаю, що я куплю таку пряжу на жилет, може навіть на два. І, ну і все. Так, це в мене такі плани.
І пам'ятаєте, я показувала рожеву бабінку, таку рожевий моточок. Це пряжа знов-таки Ярослав. Вовна — це та сама пряжа, але сірого кольору. Чому так? Бо рожевої я не знайшла в певній кількості, такої, як мені потрібно було. А сіру я знайшла на два жилета. Один я купила в одному магазині на, одну, на один жилет, а потім я поїхала ще в інший і на другий купила. На жаль, магазин якось, ну, це такий мінус, що вони дуже, вони беруть якусь дуже маленьку кількість.
Я навіть хотіла дозамовити, звернулася до продавця, але вона сказала, що в цій пряжі немає номеру кольору, і тому вона цього зробити не може. Хоча вона взяла мій номер телефону і навіть намагалася мені допомогти, дуже їй дякую, але у нас нічого не вийшло, ось так.
Але все одно, значить, я купила, і я ще в мене є такий мохер, я його колись купляла на підмот для шкарпеток, але він виявився аж занадто пухнастим. Тобто я купувала раніше, ну, такий самий артикул, але іншого кольору, і та пряжа була дуже класна. От для шкарпеток в підмот просто супер. Вона, вона якось там гарно була, інший колір. А цей сірий, він якийсь, ну, ну просто дуже пухнастий, і я залишила цю бабінку, і вона якраз мені, мені підійде зараз в підмот до цієї пряжі, якраз на два жилети. Я так рахувала, що мені вистачить.
Чому взагалі підмот? Бо пряжа все ж така грубенька. Я не заохочу її купувати, але все ж таки я вже купила, то я зв'яжу цей жилет. Вона достатньо груба. За рахунок мохеру я хочу взяти більший номер спиць, і вона буде більш легка, плюс цей пушок, він трохи, можливо, її якось зробить м'якішою.
Оце в дві ниточки, і якщо той рожевий, давайте я вам його покажу. Якщо я цей рожевий в'язала на спицях чотири, і в мене навіть було питання, може мені його, ну, десь три з половиною можна взяти, а можна три сімдесят п'ять, отак от. То тут я взяла вже спиці чотири з половиною і думаю, що не більше, ні менше тут не потрібно. чотири з половиною чудово для цієї пряжі підходить. Теж, теж вона, бачите, така меланжева, теж це сім дроб два.
Е, значить, в цій серії я ще знайшла таку аж ядовиту зелень. Таку, ну, я вирішила, що це не дуже підійде, а можливо, підійде, не знаю. Поки що, значить, я вирішила, що в мене якраз оця, оцей махерчик я згадала, і я вирішила, воно чудово поєднається, так воно і вийшло. Значить, візерунок тут я вирішила, ну, взагалі ніякий. Тобто навіть тіньовий візерунок, цей от ромбіків, він, в принципі, сюди теж підійшов. Але <clears throat> так як тут ще є мохер, плюс цей меланж, <laughs> то воно взагалі тут як туман. Але я зроблю такі, можна було б просто гладдю в'язати. Але я вирішила, що я зроблю ці такі доріжки, вони якби додадуть таку структуру полотну, гарну структуру. Буде, ну, набагато краще, ніж без них. Хоча я ще подумаю. В принципі, я вже все от підібрала, дов'яжу зразок, щоб для розрахунків. І в мене будуть два жилети. Я так сподіваюся. Так.
Буду рада, якщо ви напишете мені про свій досвід в'язання з пряжі Ярослав, особливо з вовни, можливо, я не права, що вона вся колюча. Будь ласка, коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь і прошу вас не забути про петицію. І до нових зустрічей у нових відео. Слава Україні! Слава нашим героям-захисникам! Всього вам найкращого!